Масштабна подія, захоплюючий спортивний вечір, який привернув увагу не тільки місцевих жителів, а й гостей з інших областей. У Мукачеві відбулися дикі бої на дикому заході «Фест файт кілер». Четвертий бій, що відбувся у місті, зібрав понад шістсот вболівальників, які підтримували своїх фаворитів. Цей бій був важливою подією для кожного учасника, адже він став справжнім випробуванням їхньої сили, витривалості та рішучості.
Це вже четвертий наш турнір West Fight. Це іменні турніри у нас проходять. На цей раз це був West Fight Killers. Дякуємо нашим партнерам, да, спонсорам та глядачам Закарпаття, які приїжджають сюди підтримати спорт, наш промоушен, спорт загалом.
Хочу тільки сказати, молодіж, займайтеся спортом і все буде чітко.
У нас є календарний план наших турнірів. Наступний турнір будемо очікувати через два місяці, вже коли буде тепло, буде крута арена, круті боксери.
шістнадцять бійців, серед яких були як досвідчені спортсмени з десятками боїв за плечима, так і любителі боксу боролися за перемогу. Кожен з них був готовий віддати все для досягнення своєї мети. Протягом кожного раунда вони демонстрували не лише фізичну силу, а й психологічну витривалість, адже змагання вимагали не тільки майстерності, а й холоднокровності у найскладніших ситуаціях.
Другий раз вже я в, в цьому, на цих змаганнях. А, в принципі, мені все подобається, організація класна. Планую на майбутнє також цим займатися. Суперник був старше мене, а, але я впорався. В принципі, до супернику тільки дякую за поєдинок.
Найнапруженішим моментом став фінал, де зустрілися досвідчений борець з Мукачева та гість із сусідньої Словаччини. Їх поєдинок захопив глядачів. Кожен рух, кожен прийом був критично важливим для результату бою. Зал затримував подих, спостерігаючи за тим, як кожен з них прагнув отримати перемогу. На четвертому раунді, який був дуже напруженим, переміг мукачевець, удар якого привів суперника до нокаута.
Я вперше на цьому, на цьому заході спортивному. Серед учасників були і мої вихованці. Мої вихованці тут і судили, і організовували цей, цей, цей спортивний захід. Ну, я вам скажу, що мені подобалась сама організація.
За кого ви найбільше вболівали?
Я вболівав за всіх.
Цей захід став справжнім святом спорту для всіх, хто любить боротьбу та цінує мужність. Проте головним моментом вечору – благодійний аукціон, кошти з якого спрямують на потреби З С У. Наступний вечір боксу, за словами організаторів, планується незабаром.